Не натяки, не марення про кохання, а реальність тонких і правдивих почуттів, тієї досконалої гармонійності, котра буває тільки в поєднанні чоловічого і жіночого начал Всесвіту. Це блискуче відтворювана Наталією Ніколайчук тема «Материнство – це подовження життя на землі». Справжнє кохання завжди високе в усіх своїх проявах і в тілесних також. Тому дотики персонажів чутливі, а зваба сповнена зворушливої пристрасті. Як Габріела Містраль описала колись материнство в поезії, що стала світовою класикою, так Наталія Ніколайчук наблизила вічність у стосунки між чоловіком і жінкою. Декан факультету у Дитячій академії мистецтв у Києві, вона, мов багатодітна мати, не шкодує ні часу, ні сили, щоб наповнити світлою любов'ю кришталеві чисті келишки юних душ, зокрема навчити їх секретам свого благородного ремесла. Донедавна тривали мистецтвознавчі суперечки – живописець чи графік Наталія Ніколайчук. Ця її виставка в залах спілки художників цікава і фахівцям, колегам, і звичайним глядачам, переконує, що не варт відтинати крила мистецтву, як ніч і день, зима і літо, так співіснують органічно у творчості художниці графіка і живопис. Бо, зрештою, і техніки, і творча манера – то тільки засоби для вислову світла, котре не може творча людина ховати в своєму серці.